Знаєте, дивлюся, чую, виє сирена. Їде поліцейський автомобіль, їде кортеж. Везуть воїна, героя в катафалку. Важко. І от як чуєш, що виє поліцейська машина, значить, десь везуть уже когось на кладовище. Там чи везуть до його там населеного пункту. А раніше, коли чув сирени оці поліцейські, там проблискові маячки в нього блискали, і кортеж їхав ззаді, говорили люди так: о, якесь гівно велике везуть. Знаєте, хотілося би повернути часи. Краще вже хай, краще вже хай поліцейські своїми сиренами і проблисковими маячками супроводжують кортежі. Краще вже хай гівно везуть. <clears throat> Катафалку.